Є свіже відео з фронту. Наші дроноводи непогано постаралися. Батальйон безпілотних систем шістдесят п'ятої бригади виявив добре замасковане укриття, в якому, здогадалися дроноводи, міг перебувати танк. Ну, відпрацювали п'ятьма еф пі ві-дронами по цьому укриттю, з'ясували, що там справді знаходиться танк сімдесят два, і немає більше в окупантів цього танка Т сімдесят два. От. Так, такі події з фронту. Ну, поки триває відео, скажемо, що Генштаб за минулу добу повідомив, що на Гуляйпільщині противник не проводив ніяких наступальних дій, а на Оріхівському напрямку було два штурми в бік Малої Токмачки, в бік Новоданилівки. Це населені пункти знаходяться південніше Оріхова, і вже багато місяців туди намагається штурмувати ворог. Ну, я подивився в джерелах окупантів, вони нічого нового за останні дні не повідомляють з запорізького напрямку. Тобто повідомлення стосуються того, що йдуть ожесточені бої, вони там пишуть, і що вони там десь намагаються закріпитися. Ну, якщо подивитися по джерелах, то ми бачимо, що і Deep State, і Інститут вивчення війни показують, що за останні дні окупантам ніде не вдалося просунутися на Запорізькому напрямку, ані на Оріхівщині, ані на Гуляйпільщині. От, тобто, ну, були неофіційні, не дуже верифіковані повідомлення про те, що з Запорізького напрямку окупанти, побачивши, що тут нічого в них не виходить, що вони потягли якісь резерви на Донеччину, де їм важливіше, оскільки фюрер наказав освободіть Д Н Р. От, але, ну, бачимо, що атаки все-таки відбуваються, намагаються там якось пролізти окупанти в селі Плавні на березі сухого Каховського водосховища. Їм вдалося зачепитися за це село, зайняти його частину. От, однак зараз там Сили оборони України контратакують в Плавнях, і росіянам там дуже непросто. І їхні мрії від Плавнів піти до наступного села, наступне село там Приморське, ну, поки що залишаються мріями. Бачу, що в своїх джерелах вони пишуть, що там складний рельєф, а він там справді складний. От, і пролізти туди їм буде, ну, дуже непросто, якщо в них таке бажання не зникне через істотні втрати, які вони там несуть, які їм завдають Збройні Сили України. Те, що стосується бойових дій, так, це, це з бойовими діями, здається, вся інформація на цей момент. Атомна станція. Ну, от експерти МАГАТЕ днями вчергове поскаржилися, що їх не пустили на ще один об'єкт, куди вони хотіли піти подивитися.
А це були, це було сховище дизельного палива на атомній станції. Вони хотіли піти подивитися, чи є там дизельне паливо для дизель-генераторів. Ну, скажімо так, чи не відвезли те паливо для забезпечення військ, оскільки ми знаємо, що проблеми з пальним зараз во всій Росії і у війську також вони не могли не позначитися. А дизель-генератор, це, знаєте, це така штука, яку треба негайно запускати, якщо перебили лінію зв'язку з українською енергомережею. І ці дизель-генератори мають мати якийсь запас пального. Експертів не пустили, вони поскаржилися, що роблять росіяни в найкращих традиціях своєї пропаганди, намагаються перебити цей інформаційний привід своїм інформаційним приводом, перекласти, звичайно, всю провину на Україну і починають лементувати, що а станцію атакують українські безпілотники, коли це все вже закінчиться. Директор фейковий цієї станції Юрій Черничук, колишній головний інженер Запорізької АЕС, який переметнувся до окупантів, починає роздавати інтерв'ю, там такі є картинка така з його текстами. І він там стверджує, що Запорозька АЕС може залишитися без енергозабезпечення у випадку цілеспрямованих ударів українських бойовиків по критичним об'єктам станції. Ну, він також розказав, що в травні була повреждена друга лінія зовнішнього енергопостачання, і з тих пір, пише, станція працює на одній лінії. Однако персонал готов к любым трудностям. Знаєте, <clears throat> а тепер, якщо відкинути всю цю словесну полову, на якій лінії станція тримається? Станція тримається на лінії сімсот п'ятдесят кіловольт Дніпровська, вона заживлена від української енергосистеми вже багато, ну, вже багато місяців, кілька років. Оцю лінію вторую, на яку скаржиться Черничук, перебили окупанти, це лінія триста тридцять кіловольт феросплавна під час обстрілу. Якщо її вдало, вдавалося раніше ремонтувати, то тепер окупанти не дали такої можливості відремонтувати другу лінію зовнішнього енергопостачання з боку України. От. До чого там готовий їхній персонал в таких умовах, ну, важко сказати. Ну, бачите, ми вже давно розповідаємо про те, що атомна станція для росіян – це валіза без ручки, користуватися нею не можуть, а тягнути її далі важко. Ну і ось тепер, значить, знову якісь інтрижки, якісь страшні історії розповідають про те, що українці атакують свою ж атомну електростанцію, яку українці навпаки намагаються, знаєте, зберегти як зіницю ока. От, і ми розуміємо, що навколо станції йдуть бойові дії, однак навколо станції, по самій станції нічого не прилітає, хіба що еф пі ві-дронами точково там знищують російські антенни і інші засоби зв'язку, які намагаються там в технічній зоні навколо АЕС встановити окупанти. От, ми бачили, що туди бувають прильоти, але це на станцію аж ніяк їй не загрожує і ніяк не впливає. От, ну, однак, чого не зробиш, щоб перебити інформаційний порядок денний, скажімо так.
Ну і ще про їхні інформаційні порядки денні. Вони вчора відзначили День пам'яті жертв фашизму. В школах провели заходи, там уроки, розповідали, як це погано фашизм. От, і ви знаєте, ну, виникає таке почуття роздвоєності, що держава-окупант Росія з фашистським державним устроєм, з нацистською, людиноненависницькою ідеологією руського міра ходить і розповідає там всім, що вона нині бореться з фашизмом на території України, вбиваючи тисячі людей, руйнуючи під нуль міста і села. Ну, згадується, звичайно, відома фраза «фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами». Її приписували Черчиллю, однак він цього не говорив, це якісь інші люди склали, однак сенс фрази нікуди не дівається. двадцять перше століття у нас сотні тисяч життів обірвалися вже в цій війні. Московський антифашизм прийшов на українську землю, аби влаштувати найбільшу трагедію двадцять першого століття. Такі, такий маємо день пам'яті жертв фашизму на цей момент, на жаль. Ось такі новини у нас е, з окупованих територій Запорізької області, з лінії зіткнення, і з міста Запоріжжя, і з північних регіонів області.
Спасибі вам велике. Я нагадаю нашим глядачам, з нами був наш кореспондент з Запоріжжя, який щодня детально розповідає, що відбувається в цій області, як в тимчасово окупованих регіонах. Лінія бойового зіткнення, звичайно ж, підконтрольна законна територія України.